На апаратній нараді доповідала начальник управління Держземагентства у Коростенському районі Житомирської області Раїса Вигівська. Вона поінформувала присутніх про реорганізацію територіальних органів Державного комітету із земельних ресурсів та утворення територіальних органів Державного агентства земельних ресурсів в місті Коростені та Коростенському районі. Як повідомила виступаюча, на сьогодні завершена реорганізація та створена нова структура – управління Держземагентства у Коростенському районі Житомирської області. В управлінні працює 24 особи. Раїса Вигівська зауважила, що в 2013 році запроваджуються нові методичні підходи. Зокрема, з 1 січня вступив в дію закон про державний земельний кадастр. Реєстрація земельної ділянки в земельному кадастрі здійснюється на підставі заяви власника з додатком документації землеустрою. На підтвердження реєстрації заявнику видається витяг з кадастру, який з 2013 року замінить собою державний акт на земельну ділянку, який з 1 січня скасовується. Реєстрація земельної ділянки та подальша реєстрація прав на неї буде відбуватися в режимі єдиного вікна, тобто заявник зможе звернутися до кадастрового реєстратора, а вже той займеться і реєстрацією права на ділянку. Як відомо, раніше оформлення державного акту могло тривати роками. Водночас раніше видані державні акти та інші правовстановлюючі документи на земельні ділянки залишаються дійсними.
Кожен із вас може зайти в інтернет, зайти на сайт Держземагентства і включити, як кажуть, наше місто, знайти Житомирську область і побачити кожен свою ділянку. Всі обмінні файли, кадастрові номера вже лежать, як кажуть, на електронній карті, і кожна людина, це не є секретом, може подивитися. Сьогодні вже не будуть видаватися державні акти громадянам, а буде видаватися витяг із поземельної книги. Сьогодні ми займаємося цією базою, ми займаємося цим питанням. У 4 числа ми вже увійшли в республіканську програму, отримали ключі і вже працюємо. Раніше ми працювали, скидали більшість базу на Житомир, зараз вже напряму все буде йти на Київ. Так що кожна земельна ділянка реєструється відповідно до кадастрового номеру. Це теж питання надто складне, тому що ви знаєте, що не можна налягати ніколи ділянка на ділянку, повинно бути все узгоджено.
Про забезпечення діяльності реєстраційної служби Коростенського міськрайонного управління юстиції Житомирської області доповідала її начальник Яніна Андрійчук. Вона повідомила, що з 2013 року українці будуть реєструвати майнові права на квартири, будинки, земельні ділянки за новими правилами, які мають спростити для громадян процедуру оформлення прав на нерухомість. Цим займатиметься новостворена Державна реєстраційна служба та нотаріуси.
Якщо до 2013 року таку державну реєстрацію проводили різні уповноважені на те суб'єкти, як, наприклад, комунальні підприємства БТІ, Правочини реєстрували нотаріуси, земельні відділи реєстрували так право власності на земельні ділянки, то з 1 січня 2013 року у нас запроваджено нову систему. І реалізацію такої політики в цій сфері здійснює Державна реєстраційна служба. Багатьох цікавить питання, таке особливо нашого населення, в яких випадках потрібно буде в подальшому звертатись до БТІ, тому що ми всі звикли, да, що БТІ у нас реєструють право власності. БТІ у нас, як і раніше, готує проєктну документацію і здійснює технічну інвентаризацію. А основні зміни, що в законі відбулися такі, що компетенцію саме суб'єктів державної реєстрації речових прав поділено. На даний момент її будуть здійснювати реєстраційні служби і нотаріуси. Якщо, відповідно, реєстраційна служба буде здійснювати реєстрацію речових прав, ну, скажімо так, на новозбудовані і реконструйовані об'єкти нерухомого майна, то нотаріуси будуть проводити, скажімо так, вторинну реєстрацію. Якщо громадяни укладають договори і нотаріус здійснює нотаріальне посвідчення цих договорів, то всю подальшу реєстрацію речових прав на нерухоме майно здійснюють відповідно нотаріуси. Це основна така система.
З 1 січня 2013 року в Житомирській області розпочав роботу центр, який об'єднав в собі бувші відділення швидкої допомоги. Тепер бригади швидкої допомоги є бригадами екстреної допомоги. Про нововведення розповіла завідуюча структурного підрозділу комунальної установи Центру екстреної медицини допомоги та медицини катастроф в місті Коростені Ірина Садова.
С первого числа этого года вступил новый закон президента про экстренную медицинскую помощь и медицину катастроф. Центр экстренной медицины организован в городе Житомире. Ему подчиняются четыре основных центра. Это Новоград, ну, сам Житомир, Новоград, Коростень и Бердичев. Центром мы не можем называться, мы так называемый структурный подраздел. Что это, пока мы еще не знаем. Вот неделя прошла, я вам хочу сказать, что работаем мы пока по-старому. Должна была быть организована общая диспетчерская в Житомире. Но Житомир решили, во всяком случае, что будет удобно сделать это по городам большим. 103 номер, по которому мы работаем, пока не переключился на нас. Каждая, вот нам підпорядковані, например, 5 районов. Коростенский район, город Малин, Олевск, Овруч, Лугины, Народичи. С сегодняшнего числа все районы переключаются на нас. У нас будет прямая связь, а потом мы передаем на районы вызова. Мы действительно стоим на пороге неизведанного.
Так, згідно з постановою Кабміну номер 1119 від 21 листопада, норматив прибуття бригад швидкої медичної допомоги на місце події за зверненнями, які належать до категорії екстрених, становить 10 хвилин у містах і 20 хвилин в населених пунктах поза межею міста з моменту надходження звернення до диспетчера служби Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Крім того, документ передбачає розподіл звернень за номерами 103 або 112 на екстрені та неекстрені залежно від стану пацієнта. Як бачимо, початок 2013 року багатий на нові закони. Зрозуміло, що механізм виконання нововведень поки що не відрегульований. Спеціалісти тих чи інших служб чекають на подальші методичні інструкції.